Ну. Та хотіла йти на пляж, але який пляж? Свекруха дзвони. Та, бо ми вже дві неділі не ходили в гості. Та. Ну, та нема такого розкладу, коли треба йти, коли не треба йти. Але знаєш, вона ся злить. Вона хоче, щоб ми кожен тиждень приходили. А я кажу, ну та я маю ті два дні вихідні, поки трошки в хаті туди роз цей розкидаю, поки туди-сюди якусь там пралку закинула, ну та я теж хочу піти десь трошки відпочити, ну та не буду хіба коло неї кожен день сидіти. Але ти знаєш, вона зараз в такому віці, що то вже е, не можеш сильно ся до неї огризати, бо та, ну та викрести чоловіка з заповітою, тоді що? Ну та й підемо по світі. Ну та, а так треба бути облесною невісткою, бо якщо що, то потім, знаєш, якийсь кусок та й перепаде. Ну, а мені що? Ну, пішла та й з'їла трохи тої там паелі, ну, та, та й посиділа, та й, та й м, спиталася, як, як життя, як здоров'я. Та їй приємно. Ну, та й я вже якусь надію маю на якусь е, кращу, знаєш, як то майбутнє якесь краще. Та, та їду. Ну, нічого страшного, знаєш, як то пляж ще буде, пляж не втікне, а свекруха то є святе. Все, і ти теж, Олька, йди до своєї, дзвони, кажи, а ну чи можна в гості туди до неї зайти. Давай, ти бережи свекруху. Все, цьомаю, па-па.